Привіт, давайте спробуємо зробити щось свіженьке. Паперовий чирі прямує до завершення, але тим часом можна трохи почилити з якимись пластиковими моделями. Модель цього року випуску досить унікальний Кубельваген від Meng. Фішка в наявності башти з кулеметом. Така ось штука і існувала в дійсності і використовувалась переважно як тренувальна машина. Сама концепція досить незвична, тому і вирішив придбати. Башта схожа на башту танка Panzer 1, хоча і спрощена версія. Збірка тут трохи схожа на збірку конструктора, хороша якість деталей та рівень з'єднання. Використовуємо текучий клей для пластику, як і зазвичай. Хоча модель інтер'єрна, деталей всередині самої башти в нас немає, хоча і люків теж немає, тому все одно нічого не побачили б. І все-таки деякі мікрощілини в мене все-таки з'явились, може, під шаром хімії їх би й не було видно, але я думаю, я все-таки трошки їх підшпатлюю. Кулемет хороший, тільки пробурив отвір в ньому, врешті все з коробки. Йдемо далі до корпуса, і насправді деталізація тут прямо на високому рівні, причому з обох сторін. Я приклеїв вже декілька додаткових деталей, далі деталі трансмісії, які прям на клік можуть бути приєднані до днища. Звісно, ми тут використаємо клей, щоб все надійно було. Також ця велика кузовна панель з задніми крилами тримається буквально на силі тертя. Хороша стиковка, звісно, також проклеїмо все клеєм. Маємо ще вихлопну систему. Виглядає непогано і складається враження, що тут багато деталей, але насправді їх тут всього пару штук. Рульова система, на перший погляд, теж трохи складна, але складається всього з двох деталей, які особливо зачищати не довелося. Як результат, маємо майже завершену ходову частину, днище та всі супутні деталі, які тут мали б бути. Під себе знову ж таки тільки пробурив пару отворів в глушаках. Інтер'єр, так, він тут є, але деталей небагато. Кубельваген в цілому, можна сказати, аскетичний, а тут, схоже, і того викинули все, що було зайве. Маємо перемикачі, дощату підлогу, педалі і декілька дрібниць. Віконця будуть досить великі, тому щось таке всередині видно буде, тому є сенс як мінімум акуратно все тут зібрати. Ось така платформа, починаючи з неї, йдуть вже деталі, які специфічні саме для цієї модифікації Кубельвагена. І як результат, трохи згодом наліпив решту деталей, ящики, сидіння башнера.
приборну панель і, звісно, боковини кузова. Що не дуже сподобалось, це не до кінця зрозуміла схема фарбування. Деяка частина деталей позначена, що мають бути білими, деякі чорними, що логічно. Однак не зрозуміло, який базовий колір, яким чином має бути пофарбований фон. Ну, варіанти два: або білий, або той самий сірий, що й зовні. Я все-таки вирішив, що внутрянка буде в нас білого кольору. Принаймні, так буде краще видно те, що є всередині. Маємо ще декілька кузовних деталей, але ні в багажнику, ні під капотом у нас нічого особливого немає. І, мабуть, в такому стані, як у нас зараз зібраний цей кубель, так ми його і підемо фарбувати. Окремо піде криша, колеса, задня панель тощо. Що ж, задув начинку білим кольором. Були деякі сліди від товкачів, які бажано зачистити, зашпатлювати ще на самих перших етапах збірки. Коли маємо базовий фон інтер'єра, можемо зайнятися більш приємними речами – профарбовання різних дрібничок. Зокрема, в коричневий колір можемо пофарбувати дощатий настил, не дуже зручно, але, мабуть, краще так, ніж склеювати потім пофарбовані деталі окремо. Також для деяких деталей був використаний чорний колір і отримали ось таке. Хоча так, тут не тільки коричневий чорний колір, тут ще сріблястою фарбою, майже сухим пензлем я пройшовся, і таким чином зімітував трохи ефекти потертих поверхонь, які, як мені здалося, можуть щухатись найбільш інтенсивно. Також задув глянцевим лаком, пролив трохи темної змивки, наклеїв декальку приборки. Виглядає це все досить цікаво. Ну і трішки шпатлі на зовнішніх поверхнях, зокрема в місцях стикування капота і трошки на башті. Незважаючи на мінімальну необхідність шпатлі, рівень з'єднань в цілому на високому рівні, я б сказав. Зовні деталей в нас небагато, наприклад, що цікаво, в нас є передні ліхтарі, які відразу можна зібрати в цілих трьох варіаціях. Зі світломаскуванням, як у нас зараз приклеюється, те саме, але ще з імітацією чохлів і звичайний варіант зі скельцями. Щодо коліс, то є хороші вінілові покришки, які зручно вдягати, роздягати, і це полегшить нам процес фарбування. До речі, що по фарбуванню? Типово німецький сірий базовий колір, окрім бази трошки наляпав градієнтів, щоб розбавити цей лук. І ще світлішим тоном, але вже кісточкою трохи, трохи пройшовся по дрібним елементам рельєфу, зокрема по цим ребрам жорсткості. Було непросто, однак впорався.
Ну і знизу трошки різноманітніший процес фарбування, окрім сірого, у нас тут ще є чорний, сріблястий і щось типу, що підійде на глушники. В цілому роботи по фарбуванню і тим паче по збірці було небагато, і я радий цьому. По декальках, окрім приборки, маємо ще номерні знаки, які чутка не по розміру, принаймні задній номер, однак не критично. Щодо везерингу, то типово темно-коричнева змивка, трошки олійних фарб, лак і що? І під кінець ми нанесемо ще пігментів. Самий цікавий момент – можемо зняти маски, оскільки кришу не клеїв, бо в нас ще є прозорі деталі. Хоча як варіант було вклеїти прозорі деталі, а маски наклеїти на них. Однак мені цей варіант не дуже подобається. Окрім приклейки криші, вставляння деталей прозорих, в нас ще є знизу захист трансмісії, теж можемо приклеїти. І на сам кінець антена з проволоки і трохи пігментів. Ну і апгрейдові фари в верхній частині, бо стокові без скелець виглядають так собі. Ну і що, як результат маємо майже повністю модель з коробки за винятком фар, антени і висверлювання деяких деталей. Що ж, мені подобаються такі моделі, які дуже гарної якості, високого рівня деталізації і хороша збірка, ще й до того незвичні або такі рідкісні. Крім того, невеличкий розмір моделі, ну нібито обіцяє, що робота буде швидшою, ніж зазвичай, хоча не факт. Однак наявність мінімального інтер'єру і прозорих деталей все-таки робить збірку і тим паче фарбування, ну, не зовсім простими. Цікаво порівнювати цю модель з іншими моделями в 35-му масштабі, наприклад, з цим броньовиком Козак, і на його фоні цей кубель виглядає, ну, як в 72-му масштабі. Однак на фоні мініартівського темпу моделі плюс-мінус рівнозначні і виглядають гармонічно. Отже, ось така якісна штука від Meng, у якого ціла серія цих кубелів. Так, зовнішній вигляд цього прототипа на любителя, але тим, кому сподобається, то ризикують отримати на поличку таку цікаву модельку. Звісно, косяки я тут теж по традиції додав від себе. Ну і, схоже, це все. Чекаємо завершення Чірі. Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось, успіхів і бувайте!